Вітаю! Росіяни обстріляли Київ балістичними ракетами, а Трамп досі обурюється незгодою Зеленського. Чим живе світ у ці хвилини, розповімо у програмі «Варшава-Київ» про головне. Я Ганна Василевська. За мить побачите. Повітряний терор України. Росіяни запустили по мирних містах країни 70 ракет та 150 дронів. Балістика влучила по густо населеному району Києва. 8 жертв, серед них двоє діти. Понад 70 киян поранені. Подвійні стандарти. Російські ракети щодня вбивають українців, але президент США Дональд Трамп ніби не бачить страждання людей. Очільник Білого дому повторює як мантру: «Путін не хоче війни», а перемовини затягує Україна. Чому американці підтримують риторику Кремля? Тіло закатованої української журналістки Вікторії Рощиної повернули з Росії. Дівчина потрапила у полон до росіян у серпні 2023 року. У катівні в російському Таганрозі вона перебувала до осені 2024 року. Її готували до обміну, але Вікторія не дожила. Колеги дівчини зробили велике розслідування, як і чому вона померла у буцегарні. У ніч на 24 квітня Київ зазнав масованої російської атаки ракетами і дронами. На цю мить підтверджена загибель 8 людей, зокрема двох дітей, та майже 80 постраждалих, серед них шестеро дітей і вагітна жінка. Унаслідок атаки сталося руйнування житлових будинків у 5 районах столиці. Досі тривають пошуки людей під завалами, тож кількість жертв може зрости. Більше дивіться в матеріалі.
Близько першої години ночі у Києві фіксують перші удари балістичних ракет з різних напрямків. Вибухи чути в 5 районах столиці. Люди, які ховаються від обстрілів у метро, намагаються підтримати один одного, співають «Червону калину». Близько третьої місцева влада повідомляє про влучання по цивільній інфраструктурі і перших постраждалих дістають з-під завалів.
Давай, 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 давай.
Всю ніч ліквідаційні роботи велися під загрозою повторного обстрілу. Внаслідок ворожої атаки найбільше, за словами мера, постраждав Святошинський район міста. Загоряння сталося на шести локаціях.
Це моя мама, Олена Лунівна її звали. Їй 85 років мало виповнитися цього року. Хоч вона і старенька була, але вона була крепенька і вмирати вона ще не збиралася.
Після 6 годин з моменту атаки рятувальники дістають живого чоловіка з-під завалів зруйнованого росіянами будинку. У ДСНС повідомляють, що він був у свідомості і завдяки цьому його знайшли, бо відгукнувся на голос рятувальників. На кожній локації, де постраждали люди, продовжують працювати психологи ДСНС та поліція. Євгенія Мотрич, Слава ТІВІ.
Після потужної атаки РФ президент Володимир Зеленський скасував частину програми візиту до Південно-Африканської Республіки та повернеться в Україну. Він також доручив міністру оборони Рустему Умєрову нагадати західним партнерам про запит України на засоби ППО. Саме зараз ми готуємо для вас пряме включення з місця події. Дочекайтеся обов'язково. Ми будемо зв'язуватися із кореспонденткою, яка перебуває у Святошинському району Києва. Цієї ночі Росія масовано атакувала й інші українські міста. У ніч проти 24 квітня під масованим комбінованим ударом були, окрім Києва, Київська область, Житомирщина, Дніпропетровщина, Харківщина, Полтавщина, Хмельниччина, Сумщина та Запоріжжя. Російські окупанти атакували місто Харків три рази, застосували ракети «Іскандери» та типу Х, а також дрони «Камікадзе» типу «Герань-2», внаслідок чого є руйнування і шестеро людей дістали поранення. Усю ніч ліквідаційні роботи велися під загрозою повторного обстрілу. На Житомирщині ворог завдав повторний удар по підрозділу ДСНС, який прибув на гасіння пожежі. Постраждав 39-річний рятувальник. Запоріжжя росіяни атакували ударними безпілотниками. Тим часом Дональд Трамп розкритикував позицію президента України щодо Криму. Про це він написав у соцмережі Truth Social. Так, американський президент відреагував на інтерв'ю з Володимиром Зеленським, розміщене на першій шпальті The Wall Street Journal. Там йшлося про те, що Україна не визнає юридично окупації Криму. На думку Трампа, такі заяви Зеленського шкодять переговорам з Росією, а Крим, за його словами, був втрачений Україною багато років тому. У дописі Трамп назвав слова українського президента провокативними. Нагадаю, Володимир Зеленський неодноразово наголошував, Україна не визнає Крим частиною Російської Федерації. Згідно з Конституцією, Крим є невід'ємною частиною України, і його статус не може бути предметом обговорення.
Почнемо із короткої заяви, і потім у вас буде можливість поставити запитання. Це може бути частина нової допомоги.
Готова закупити 10 таких систем.
В адміністрації президента США також заявили, що президент України Володимир Зеленський рухається в неправильному напрямку щодо мирних переговорів. Про це повідомила речниця Білого дому Керолайн Левіт. За її словами, президент Трамп розчарований повільним просуванням перемовин, а його терпіння на межі.
And unfortunately, President Zelensky has been trying to litigate this peace negotiation in the press, and that's unacceptable to the president.
На жаль, президент Зеленський намагається оскаржити ці мирні переговори в пресі, і це неприйнятно для президента. Це мають бути переговори за зачиненими дверима.
These should be closed-door negotiations.
Команда президента з національної безпеки, його радники витратили багато часу, енергії та зусиль, щоб спробувати покласти край цій війні.
The president's national security team, his advisors have exuded significant time, energy, and effort to try to bring this war to an end.
Американські платники податків профінансували ці зусилля на мільярди доларів, і цього достатньо.
The American taxpayer has funded billions of dollars in this effort, and enough is enough.
Президент розчарований, його терпець уривається.
The president's frustrated.
Він хоче зробити те, що правильно для світу.
His patience is running very thin.
Він хоче бачити мир.
He wants to do what's right for the world.
Він хоче, щоб вбивства припинилися.
He wants to see peace. He wants to see the killing stop.
Але для цього потрібно, щоб обидві сторони війни хотіли цього.
But you need both sides of the war willing to do that.
І, на жаль, президент Зеленський, здається, рухається в неправильному напрямку.
And unfortunately, President Zelensky seems to be moving in the wrong direction.
Отож, ми маємо на прямому зв'язку кореспондентку Суспільного. Вона перебуває на місці трагедії у Києві. Добрий день, Дарина Коломієць з нами на зв'язку, це кореспондентка Суспільного. Добрий день, Дарино. Ви перебуваєте у Святошинському районі. Відомо, що там зараз триває розбір завалів і, за повідомленням ДСНС, є ознаки того, що люди є живі ще під завалами. Скажіть, будь ласка, чи вдалося ще когось врятувати? Яка ситуація на місці?
Вітаю, колего, вітаю всіх глядачів. Справді, наразі відомо про 8 загиблих, і також відомо, що близько 80 людей вже звернулися саме за допомогою до медиків. Загалом постраждалих більше тут на місці, однак не всі зверталися за медичною допомогою, комусь надавали допомогу безпосередньо тут і до закладів їх не госпіталізували. Я відразу покажу, яка зараз тут ситуація. Бачимо, що ось цей будинок, який в нас зараз в кадрі, це, власне, і є цей будинок, який зазнав найбільшу кількість руйнувань, але можемо побачити, що будинки, які поруч, це близько 20 будинків, вони теж зазнали руйнувань, вони втратили дах і бачимо, що втратили вікна. Рятувальники справді продовжують роботу, продовжують розбір завалів і, як нам повідомили в ДСНС, не варто розраховувати, що це станеться швидко, що розбір завалів завершить, і що, можливо, розбір завалів триватиме точно до завтра, а можливо навіть і довше. Як бачимо, повністю всі будинки навколо поруйновані, і також вся вулиця, коли ми йшли до цього будинку, вся вулиця, по всій вулиці вибиті вікна, десь є якісь ще руйнування. І дійсно ми бачимо, приходять сюди люди. Ось ми бачимо тут людей. Дуже багато людей плачуть, вони кажуть, що вони чекають своїх рідних і що рідні можуть бути під завалами, вони не виходять на зв'язок. Зокрема, ми бачили велику кількість учнів тут, і вони кажуть, що їхні однокласники, тобто це діти, не виходять на зв'язок уже від ночі, і вони їх тут чекають. Бачимо, що розгорнули штаби, тобто отут, наприклад, кожен охочий, хто приходить сюди, можливо, когось чекати, може прийти трошки перекусити, щось поїсти. Крім того, ось там позаду також є навчальний заклад, де, власне, розгорнули штаб, і люди можуть там отримати якусь допомогу, харчі, можливо, одяг. Також кажуть, що хтось може і з людей, які безпосередньо хочуть, можуть також перенести якісь, можливо, речі, аби допомогти людям. І, власне, як я вже сказала, продовжують працювати ДСНСники. Точно кількість, скільки людей задіяно, ми не можемо сказати, але справді мова йде про сотні людей, тому що, як я вже сказала, територія дійсно дуже велика. Насправді, з свого досвіду, як людина, яка їздить постійно на прильоти, я можу сказати, що дійсно це один із таких найбільших за довгий час територій охоплення, і дійсно дуже велика кількість ДСНСників, рятувальників тут залучена. Бачимо, що постійно під'їжджають нові машини, постійно тут і крани під'їжджають, виїжджають. Тобто ми залишаємося тут і дійсно протягом дня будемо якісь мати ще оновлення.
Дарино, є різниця в інформації, яку подають ЗМІ на даний момент. Є інформація, що жертв не 8, а вже і 9, і навіть до 10, таке Суспільне теж повідомляло. Звідки виникає така різниця? Бо був брифінг Клименка, були такі ж заяви в медіа інформації. Розкажіть.
Суспільне вже перепросило за те, що подавали таку інформацію. Це, власне, не наша провина. А історія полягає в тому, що, як повідомив сам міністр внутрішніх справ України Клименко, про те, що дійсно була інформація про 9 загиблих, однак потім стало відомо, що частина того, що знайшли, це рештки тіл. І, власне, наразі точно відомо про 8 загиблих. Тому, власне, Суспільне теж спростувало вже цю інформацію. Інші медіа зараз потроху теж спростовують інформацію про більшу кількість загиблих, тому що, власне, таке доволі часто стається, коли прильоти дуже сильні і тіла розриває, і є рештки саме тіл, на жаль. Але дійсно наразі точно відомо про 8 загиблих, і буквально десь Півгодини тому відомо, що з-під завалів дістали ще одну людину. На щастя, ця людина жива, зараз їй надається медична допомога. Ми телефонували в ДСНС буквально прямо перед цим прямим включенням, і нам сказали, що оновлень саме по загиблих немає, і якщо будуть, до нас вийдуть і нам про це повідомлять.
Дякую за інформацію, Дарина. З нами була Дарина Коломоєць, кореспондентка Суспільного. Вона розповіла про актуальний стан місця ракетного удару Росії, де цієї ночі загинуло восьмеро киян, двоє з них – діти. Ми зробили все, що могли, але готові продовжувати, поки бачимо прогрес. Так, участь США у переговорному процесі щодо завершення російсько-української війни прокоментував державний секретар США Марко Рубіо в інтерв'ю The Free Press. Рубіо зазначив, що у разі відсутності зрушень між сторонами адміністрації Трампа доведеться зосередитися на інших пріоритетах. Також дипломат підкреслив, що не все залежить від зусиль США, остаточне рішення мають ухвалити Україна та Росія. На його думку, війна в Україні не може бути вирішена військовим шляхом.
We have to be frank. Russia's not just going to roll over Ukraine and take the whole country, and Ukraine's not going to push them all the way back to where they were before 2014.
Потрібно бути чесними. Росія не зможе просто захопити усю Україну, і Україна не зможе повністю витіснити росіян до кордонів 2014 року.
So what I would say we're involved in is understanding what is the Russian position.
Те, чим ми зараз займаємося, це намагаємося зрозуміти позицію Росії.
We have a better understanding of that now because we've actually spoken to them after 3 years of not speaking to them.
Тепер ми розуміємо її краще, бо вперше за 3 роки ми з ними говоримо.
What is the Ukrainian position?
Треба розуміти позицію України, чи взагалі є шанс, що ці дві позиції мають спільні точки дотику, бо зараз вони виглядають як із зовсім різних світів.
And figure out, are these guys even in the same neighborhood? Because if they're in completely different zip codes, then we may have to conclude that they're so far apart that peace is impossible at this time.
І тоді, можливо, доведеться визнати, що вони настільки далекі одна від одної, що мир наразі неможливий.
We've done our best. We've put a lot of time and energy at the highest levels of our government. We'll continue to be willing to do.
До України повернули тіло журналістки Вікторії Рощиної, яка перебувала у російському полоні. Про це в інтерв'ю «Цензорнет» заявив заступник міністра внутрішніх справ України Леонід Тимченко. Її тіло повернули в межах нещодавньої репатріації наприкінці лютого цього року. За допомогою ДНК-експертизи ідентифіковано її особу, повідомив міністр. 10 жовтня батьку Вікторії Рощиної, яка перебувала у російському полоні, повідомили про її смерть під час етапування з Таганрога до Москви. Згодом інформацію підтвердили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Вікторія Рощина зникла 3 серпня 2023 року на окупованій території, звідки вела репортаж. В Україні у 2022 році Вікторія стала лауреаткою премії «Мужність у журналістиці».
До України прибули польські науковці для проведення ексгумації жертв Волинської трагедії. Роботи стартують у місті колишнього села Пужники. Там у 1945 році загинули 80 місцевих мешканців. У складі польської групи близько 50 експертів. Масове поховання в Пужниках виявили в серпні позаторік. Дозвіл на ексгумацію Україна надала у січні цього року. Польська сторона зазначає, процес відбувається під впливом російської дезінформації, тож усі дії проводяться з особливою обережністю. Наступну ексгумацію планують розпочати в травні на Рівненщині у селі Угли. Спільна заява двох країн про інцидент в польському селі Монастир. Зміна таблички на могилі воїнів УПА – це свідома провокація, яка, зокрема, слугує інтересам Росії. Про це наголошено у заяві міністрів культури України та Польщі. Йдеться про акт вандалізму, скоєний щодо одного з українських місць пам'яті на території Польщі. Такі провокації мають на меті зірвати конструктивний діалог, що в останні місяці активно розвивається між нашими країнами, йдеться в заяві міністрів. Нагадаю, на цвинтарному пагорбі в селі Монастир, що в гміні Горинець-Здруй на Підкарпатті, замінили табличку. На ній українських воїнів УПА названо винними в терорі та геноциді. Крім цього, на хресті замінили тризуб на християнський символ. Правоохоронці задокументували зміни і шукають причетних до інциденту. Папа Франциск лежить у відкритій труні перед вівтарем сповіді. Там він перебуватиме до суботи, дня поховання. Саме тоді й почнеться офіційний дев'ятиденний траур. Церемонія поховання відбудеться в базиліці Санта-Марія-Маджоре, як заповідав сам Франциск. Тим часом колегія із сотні кардиналів розпочала засідання у Ватикані. Вони планують поховання та готуються до виборів нового понтифіка. Нагадаю, Франциск помер в понеділок вранці на 89-му році життя внаслідок інсульту. Кілька місяців він лікувався від наслідків важкої пневмонії. Попрощатися з папою напередодні прибули італійські високопосадовці. На цьому ми
Papa Francesco ha saputo
Папа
закінчуємо нашу програму.
interpretare in modo nuovo molte cose, a partire dai rapporti internazionali.
Франциск зміг по-новому інтерпретувати багато речей, починаючи із міжнародних відносин.
Aveva introdotto il concetto di algoretica, dare un'etica agli algoritmi.
Він говорив, що дипломатія – це вправа в смиренні. Папа Франциск ніколи не переставав закликати до миру. Він запровадив поняття алгоретики, тобто надання етики алгоритмам.
Tentare di essere all'altezza di questo insegnamento è il nostro modo di dire grazie a questo straordinario uomo pontefice, che ora è tornato alla casa del Padre, certo.
Намагатися жити згідно із цим вченням – це наш спосіб подякувати цій надзвичайній людині і понтифіку.